Сьогодні у мене для вас є справжнісінький зимовий пляцок «Два ведмедики». У ньому в єдине ціле гармонійно поєдналися два смаки – кокос і багато-багато шоколаду. Гадаю, це вам буде цікаво, бо готується пляцок зовсім не складно, а смакота виходить нереальна. Тож до роботи. Розпочнемо з приготування мега пухких шоколадних коржів. Для одного коржа у чашу викладіть 2 яйця. У мене яйця середнього розміру, вагою 60 грамів кожне. Тут не має значення температура використаних яєць, кімнатна чи з холодильника. Досипте до них 80 грамів цукру і нехай далі попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера 2-3 хвилини. Маса має стати достатньо пінною. Але саме тут не надто важливо добити яєчну масу аж до такої пухкості, яка потрібна для приготування бісквіту. 60 грамів борошна просійте. Докладіть 20 грамів смачного темного какао і перемішайте суміш до однорідності. До яєчної маси докладіть 2,5-3 грами харчового амонію, це половина чайної ложки, та 30 грамів сметани, це приблизно столова ложка, і перемішуйте усе на низьких обертах міксера приблизно 1 хвилину. Як бачите, маса виходить достатньо рідкою. У сито насипте суху суміш і у 2-3 прийоми вмішайте її у яєчну масу. Вмішувати на цьому етапі потрібно лопаткою чи вінчиком, круговими рухами знизу вверх, ніби загортаючи сухі інгредієнти у вологі. Наше завдання – зберегти повітряність маси. Вилийте тісто у підготовлену форму. Сьогодні це форма розміром 18 на 28 см. Дно форми застеліть пергаментом, а бортики не застеляйте і не змащуйте нічим. Спочатку може здатися, що тіста надто мало, але в процесі випікання корж гарно наростає. Отже, лопаткою розрівняйте тісто по усій площі форми. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки за температури 180 градусів Цельсія без конвекції приблизно 17 хвилин до готовності. Готовий корж вийде меганіжним. Під натиском пальців він буде м'яко та ніжно пружинити, а дерев'яна шпажка має виходити із середини коржа сухою. Аналогічним способом спечіть ще два таких коржі. Ще раз хочу вам показати, наскільки ніжними вони виходять. І це усе без будь-яких танців з бубнами. Для кокосового прошарку у товстостінну каструлю викладіть 200 грамів білої кокосової стружки та 200 грамів згущеного молока. Долийте 250 мл молока та докладіть 150 грамів вершкового масла.
І далі відправляйте усе на плиту. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть масу до кипіння. Зніміть з вогню, накрийте кришкою і залишіть до охолодження. Тут важливо, щоб ця кокосова маса не вийшла у нас надто сухою, а була злегка вологою, як мокрий пісок. І має значення, кокосову стружку якого розміру ви використали у роботі. Якщо у вас кокосова стружка дрібнесенька, як у мене, то вона завжди вбирає у себе більше рідини, ніж кокосова стружка крупнішого розміру. Тому для утворення правильної консистенції кокосової маси я доливала до неї в процесі приготування ще 20-30 мл додаткового молока. Отже, розділіть кокосову масу на дві рівні частини. Для шоколадного крему у товстостінну каструлю викладіть 140 грамів сметани. У мене сметана жирністю 21%. Докладіть 80 грамів дрібного цукру, 100 грамів подрібненого чорного шоколаду. У мене чорний шоколад з лісовим горіхом, тому я дуже мілко його подрібнила у кухонному комбайні насадкою металевий ніж, а також 50 грамів вершкового масла. Відправляємо усе на плиту. На невеликому вогні, постійно та інтенсивно помішуючи, доведіть усе до однорідного стану. Але при цьому масу ні в якому разі не нагрівайте вище 60 градусів Цельсія. Тобто вона має стати злегка гаряченькою і не вище. Охолодіть її до кімнатної температури, а потім помістіть у холодильник на 30-40 хвилин для стабілізації. Тим часом у форму з високими бортиками помістіть один шоколадний корж нижньою стороною вверх і просочіть його молоком. Ця сторона коржа більш пориста, ніж верхня, тому значно легше просочиться, а також гарно поєднається з іншими прошарками. На просочування одного коржа я використала 30-35 мл молока. Якщо ви любите більш солодкі пляцки, то можна коржі просочити молоком з розчиненою в ньому чайною ложкою цукру. 400 мл холодних вершків для збивання жирністю не нижче 33%, у мене були вершки жирністю 36%, помістіть у чашу і відправляйте збиватись. Збивайте спочатку на нижчих, а потім на трохи вищих обертах міксера до утворення на поверхні вершків чіткого рельєфу. За цей час наша шоколадна маса у холодильнику стала значно густішою. Знизьте оберти міксера до мінімальних і порціями по столовій ложці докладіть шоколадну масу у вершки. Перемішуйте усе лише до повного об'єднання інгредієнтів і вчасно зупиніть міксер. Відразу відділіть 3 столові ложки крему для оформлення верху пляцка, а решту розділіть на дві рівні частини.
На підготовлений просочений корж викладіть 2-3 столові ложки крему, взяті від першої половини крему, і розмастіть його дуже тонесеньким шаром. Це потрібно для того, щоб кокосова маса добре поєдналася із коржем і не відшаровувалася при нарізанні пляцка. На крем рівномірно розкладіть половину кокосової маси. Притрамбуйте її до крему ложкою. Саме для того ми і добивались, щоб консистенція кокосової маси була як мокрий пісок, щоб вона легко утрамбувалася в єдиний пласт. На кокосову масу викладіть решту від першої половини крему і розрівняйте його по усій площі. На крем викладіть другий просочений молоком корж. Змастіть його тоненьким шаром крему, взятим уже з другої половини крему. На крем знову рівномірно розкладіть другу половину кокосової маси і теж гарненько утрамбуйте її. На кокосовій масі розкладіть увесь крем, що залишився, і теж розрівняйте його по усій площі. На крем викладіть третій шоколадний корж і теж гарненько просочіть його молоком. Особливу увагу при просочуванні звертайте на краї коржа, адже вони завжди виходять найсухішими. Для шоколадної глазурі я подрібнила 80 грамів чорного шоколаду з лісовим горіхом і розтопила його разом із 40 грамами вершкового масла. Теплу глазур відразу вилийте на верхній корж і ложкою чи шпателем швиденько розрівняйте по усій площі. Рівномірно посипте глазур 2-3 столовими ложками кокосової стружки. Усе, не забудьте відправити пляцок у холодильник на 8-10 годин для того, щоб усі коржі та прошарки гарно поєднались між собою. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Боки пляцка я обсипала крихтами із печива. Вага пляцка чималенька – 2 кілограми і майже 500 грамів, висота 7 сантиметрів. Ну що, вам, як і мені, цікаво глянути, яка ж краса там вийшла всередині. Пляцок виходить соковитим та ніжним, має красивий контрастний розріз. Усі його коржі та прошарки чудово поєднуються між собою. Пляцок легко можна нарізати на велику кількість порційних шматочків для подачі. А як же це смачно, словами важко описати. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.